Ось такий двигун 15 кінських сил, бензиновий, можна поставити на тракторець. Коротко про його технічні параметри. Поршень 90, 420 кубиків, ємність паливного бака 5,5 літрів і масло в картер 1,1 літра. Вага 31 кг. Із цікавого, тут кришка бака на різьбі, тобто бензин виливатись не буде. Друге, є додатковий бензиновий фільтрик. Третє. Замок запалювання вже підключений і разом з ключем. Не треба нічого мудрувати. Повітряний фільтр, так як у ліфана. Всередині картонка, а тут поролонка. Масло заливати не треба. На вихлоп є перехідничок, яким можна регулювати напрямок потоку вихлопних газів. Інструкція, шпонка, болт, яким фіксуємо шків, шайба, свічний ключик і цей перехідничок на глушитель йдуть в комплекті. Дві заливні горловини для масла. Масло 10В40, 1,1 літра. В бак заливається чистий бензин. Ємність баку 5,5 літрів. Серійний номер та модель двигуна. Поставляється в ось такій гарненькій упаковці. Ціна на сьогодні 11 500 гривень. Залишилось дві штуки в наявності. Кому цікаво, контакти в шапці профілю.